Інколи ми їдемо за тисячі кілометрів, щоб відпочити, познайомитися з історичними пам'ятками, але все це можна зробити набагато ближче. Сьогодні ми пропонуємо подорож до рідного краю. Сучасною туристичною перлиною для багатьох жителів Сумщини останнім часом стало село Козацьке, що на Конотопщині. В Бочечківській громаді є на що подивитися і де відпочити. Так, на шляху до Козацького на околиці села Бочечки милує око маєток княгині Львової. Ця історична пам'ятка побудована у 1783 році. Розкішний двоповерховий палац у стилі класицизму ще пам'ятає гучні бали, як по залу кружляли панянки в дорогих сукнях. На сьогодні у приміщенні знаходиться школа. Відвідувачі можуть зробити світлини, пройтися парком, який був закладений ще у 1745 році, помилуватися дубами-велетнями, які нашіптують свою віковічну історію, та просто подихати свіжим повітрям у зонах відпочинку.
Знають Козацьке, Бочечківську громаду завдячуючи цій оленячій фермі, цьому футбольному полі, музеям сучасним, фонтанам. Це все благодаря агрофірмі «Козацьке» і голові агрофірми Віктору Григоровичу Галі. Це людина, яка тільки дуже багато займається, вложує кошти у своє виробництво, у село вложує кошти, у соціальну сферу, допомагає громаді, населенню. Це любов до свого села, в першу чергу, до своїх людей.
З історією села Козацьке, яка сягає ще часів козацтва, з його минулим і сьогоденням познайомлять місцеві екскурсоводи.
Наше село Козацьке, воно утворилося дуже давно. Є свідчення науковців, що воно утворилося ще тоді, коли монголо-татарська навала була. Але по документах перша згадка про наше село 1667 року, тобто трохи більше, ніж 350 років назад. У цій згадці сказано, що князь Голіцин стояв зі своїм військом в Казацькому. Звідки ж походить назва нашого села? В той приблизно час, коли я вам сказала, в 17 столітті сюди приїхали із Путівля два козаки – Свєчкін і Дубравін. Вони тут полювали, їм сподобалося. Тут був густий дубовий ліс. Вони привезли сюди своїх жінок і поселилися тут назавжди. Звідси і назва. І Казацька Дубрава село називалось, і Свєчкіна Дубрава, і просто Свєчкіно. А потім залишилось одне слово Казацької. Ось я вам покажу зараз німецьку карту. Коли в 41-му році німці йшли до Козацького, то нам бочечківці із бочок із села старожили розказували, що вони запитували, де тут знаходиться село, а яке ви зараз побачите. Хто тут видющий, подивіться, дітки, на карті, що тут написано. Ось. У дужках написано У дужках Казацької, а зверху написано Свічкіно. Початок нашого села не тут, не де ми зараз знаходимося, це ми зараз у центрі села знаходимося. І ось центральна вулиця. Але село наше починалось за 3 кілометри звідси, у оту сторону. Он, ви бачите, картина намальована нашою сільською художницею, стара Покровська церква. Її вже зараз не існує, тієї церкви, але звідти починалося наше село. І вулиця, яка веде від того місця, так і називається вулиця Село. Про те, що тут жили козаки, свідчить і те, що у селі є вулиця Слобідка. Вона ніколи не перейменувалася, залишилась і до сьогодні. Чому я вам звертаю увагу на початок села за 3 кілометри звідси? Бо село наше велике, довге, понад 10 кілометрів завдовжки. Це зараз у наш час двори пустіють і хати, звісно, скрізь по селах людей меншає, але в ті часи було дуже багато. І от за 3 кілометри від нашого села знаходиться старовинне городище. Городище – це таке поселення давнє, і ще воно із часів монголо-татарської навали. Воно огороджене 3 валами і рвом. Розташоване воно на річці Кросна, хоч вона зараз і пересохла. Навіщо нам це знати? Коли ви йшли сюди і з автобуса вийшли, то ви, мабуть, побачили куточок гетьману Івану Самойловичу, пам'ятничок, бачили? Там погруддя Самойловича, карта України з підсвіткою, 2 стенди і гармата. Куточок зроблений за кошти агрофірми «Козацька». Гармату нам подарував конотопський меценат Євген Сур. Гетьмана Самойловича обирали на гетьмана у селі Козацькому, за селом біля городища. Дітки, а хто такий гетьман? Знаєте, хто такий гетьман? Яких ви гетьманів знаєте? Назвіть імена. Богдан Хмельницький, а ще? Іван Мазепа, молодці. Так от і Іван Самойлович теж великий гетьман.
Іван Самойлович – це один із гетьманів, який був дуже довго, таким замовченим в історії. Про нього говорили не дуже багато, якось його особистість минали до певного часу. От. У нашому селі у 1672 році, село тоді колись називалося Козацька Діброва, оцього Івана Самойловича вибрали гетьманом України. Дуже цікаво мені сказати, а чому саме таке село, яке було у 17 столітті невеличке село, тоді в нас тут проходив кордон між Московією і Україною, фактично на обочині, не в столиці, бачите, ніде, а вибрали іменно в такому цікавому місті. Справа в тому, що Україна на той момент переживала дуже важкі часи. Вона була поділена на дві частинки по Дніпру, на лівобережну і правобережну Україну. От правобережна Україна була під впливом Польщі, а наша з вами лівобережна знаходилась під впливом Московії. І коли потреба було обрати нового гетьмана, то москвичі шукали Місце і таку людину, яка була їм зручною, вигідною. Бачите, які хитрі. І тому вони саме вибрали це місто подалі від основної України, від столиць, щоб отут, ну скажімо так, у кущах на окраїні вибрати гетьмана і не збунтувати Україну. Тому саме тут, у Козацькій Діброві, у 1672 році Іван Самойлович і отримав гетьманську булаву. Відповідно, кожного разу гетьмані повинні були підписати угоду із московським царем. Там стояли такі пункти, що має право робити гетьман. Такі пункти називалися конотопські статті. Так, бачите, який у нас край знаменитий. От конотопські статті були підписані Іваном Самойловичем, і тут, діти, йому довелось гетьманувати в дуже складних умовах. У тих статтях писалося, що в основних українських містах повинні розташовуватися московські військові залоги. Тобто, що це таке? Це московські війська. А ну давайте подумаємо, навіщо Москва могла поставити в Україні свої московські війська у містах? Так, щоб контролювати гетьмана, щоб контролювати українців. І на випадок якого повстання, бо недавно був Богдан Хмельницький з цілою війною, вони боялися українців. От. І тому намагалися придушити опір України ось таким чином.
Ви матимете змогу доторкнутися до предметів побуту наших предків, зачарують око вишиті рушники, познайомитись з картинами місцевого художника.
Українська рідна хата, ніжну пісню співа мати, горить свічка на столі і сплять діточки малі. Українська славна піч, неодмінна в хаті річ, кожен береже її, бо вона як член сім'ї. Покуть, святе місце в хаті, хоч ти бідний чи багатий, завжди зберігав її. На покуті діжа, хочеш хліба чи коржа, у ній тісто заміси і у Бога попроси, щоб удався хліб на славу, адже це нелегка справа. У кожній українській оселі, звичайно, були рушники, вишивані, мульовані, вишивані хрестиком гладдю. Ось це якраз столець для малювання українських рушників. Така техніка малювання була у нашому селі дуже здавна. Майже в кожній українській хаті був верстат, на якому ткали доріжки, лижники, полотно для сорочок, для спідниць і так далі. Полотно скачували у ось такий сувій.
Раніше прасок таких, як зараз, не було, але люди вміли прасувати. Ось це качалка і рубель. На них на качалку наматували одяг або рушники, а рублем його підкачували. І так прасували. Пізніше з'явилися ось такі праски. Важкі, які відкривалися, у них накладалося розпечене вугілля, коли вони нагрівалися, і прасували люди одяг. Ще в світлиці є прядка, гребінь і гребінка. І обов'язково в кожній оселі була скриня, в якій зберігали і одяг, і рушники, які кожна з дівчат готувала для свого приданого. Оце одяг нашого села. Федоров Борис Михайлович, художник-аматор, сільський художник, бібліотекар. Дуже любив малювати. Багато картин він копіював із картин відомих художників. Ось, наприклад, картина Шишкіна. Багато він малював природи рідного краю. Дуже багато картин знаходиться у місцевих жителів, тому що він їх дарував людям, ну або продавав за маленькі копійки для того, щоб можна було прожити. Ці картини зберігаються і в бібліотеці, і в шкільному музеї, і в школі, ну, як я сказала, вже на руках у багатьох людей. А ось це картини наївного мистецтва. Раніше кожна українська оселя була прикрашена ними, тому що ми бачимо, які вони яскраві і надають такого веселого і доброго настрою. Мотиви цих картин – Україна. Козак, козачка, лебеді, природа чудова наша українська. Пізніше, коли почали осучаснювати свої оселі місцеві жителі, їх просто повикидали. Але наші працівники зібрали, відмили і зробили таку чудову виставку. Члени любительського об'єднання «Краєзнавець» пишуть історію свого села, пишуть історію кожної вулиці. На цих малюнках ми можемо побачити будівлі, які колись були на вулиці Центральній. Ось, наприклад, стара школа, на місці якої зараз знаходиться церква, будинок культури і місце, де тепер у нас є спортивний майданчик, дитячі розважальні майданчики. А колись тут жили люди, були їхні городи. Всі будинки, які тут розміщені, або зараз ще залишилися, або їх уже не існує. Тому жителі нашого села приходять і згадують минуле свого села.
З 2019 року в центрі села функціонує центр дозвілля молоді, пішохідний кольоровий фонтан. Помилуватися, пройтися крізь струмені води, відчути прохолоду у спекотний день приїздять з усього району і не тільки.
Для дітей працюють різноманітні ігрові локації.
Дуже добре.
А що тобі найбільше сподобалося?
Тарзанка та фонтан.
Тарзанка, музей і качелі. Фонтан.
Ти приїдеш сюди з батьками?
Так.
Цікаво тобі тут?
Дуже.
Мені дуже подобається село. Я хочу, щоб і Кошари стали такими ж, як і Козацьке. Мені подобається культура людей. Це вражає. Вражає, що є такий парк у простому селі. Можна приїхати відпочити, хоч всією сім'єю.
Добре! Вам сподобалося?
Восени 2021 року за ініціативи керівника ТОВ АФ «Козацька» Віктора Гали було відкрито музей ретро-техніки під відкритим небом, де представлені один із перших тракторів «Універсал» та 4 ретроавтомобілі «Волинь», «Запорожець», УАЗ-469 та «Волга».
На сьогоднішній день наш будинок культури спільно з агрофірмою «Козацька» активізували програму «Сільський туризм». На сьогоднішній день до нас у село приїжджає дуже багато відвідувачів як з міста Конотоп, так і Конотопського району, і навіть із далеких міст нашої Сумської області. Завдяки цій програмі наше село стало відоме далеко за межами нашого району, майже відоме по всій області. Ми радо запрошуємо всіх відвідувачів, всіх гостей сюди і гарно провести свій вікенд.
На шляху до Козацького розгулюють олені, саме тут розташована оленяча ферма.
Відвідувачів дуже багато людей приїжджає. За вихідні приїжджає десь так, ну, ми так рахували, плюс-мінус десь 300 чоловік. От за суботу-неділю 300. І ще вихідні дні, і ще плюс, якщо це будні дні, то десь 20 людей.
Виходні дні, виходні. Середа, п'ятниця ще це таке багато.
Да. Приїжджає 20-30 чоловік. Так.
Ну так як в Козацькому, вони всі ж відвідувачі Козацьке.
Так, всі, хто їдуть в Козацьке, всі заїжджають сюди. Але сюди заїжджають, коли їдуть в Козацьке, заїжджають, і потім, коли повертаються, ще заїжджають.
І
Так. З Києва люди їдуть.
я оце
Їдуть люди з Києва спеціально, щоб отак подивитися оленів. Приїжджають, кажуть, я так, вони кажуть, та ні, ми з Києва приїхали, так ви кудись в гості приїхали. Ні. Я кажу, так а чого ви не зателефонували, що ви з Києва? Та ну, яка різниця? 500 туди обратно, 500 кілометрів. Приїхали, побачить оленів. З всіх оленів завезли 44 голови, 40 самок і 4 самці.
4.
Так.
4.
За 4 роки у нас зараз близько 1000 оленів. Ну, ми ще довозили.
Ну, я казав, що більше тисяч.
І 300 ланей, так, лань.
Ще ж би ти тут. А лани скільки завезли тоді? 30?
Також 40, близько 40 ланей, так.
40?
У нас близько 1000 оленів зараз.
І 300 ланів ще.
І 300 ланей, так. І ще будуть коні. От. Вже придбали двох коней. Ну, розвиток який?
Будемо розвиватися. Так же.
Щоб ці тварини були в наших лісах. Це майбутнє ядро популяції оленів України. Вони зараз роз'їжджаються, вже зараз роз'їжджаються по Україні. От в цьому році поїде 300 голів, поїде по Україні. У нас тут олені живуть в природі, наші олені, вони вертаються, приходять, підходять сюди до нас. Так.
Ті, що випустили, все одно повертаються, нібито.
Так. Звісно. А тому що вони тут народилися, вони сюди повертаються. Це так. Це генетично закладено так. Тварина повертається, бо це її дім. Тут є олень, яким є 2 роки, і є найстарший тут 12 років йому. Десь він, ну це не він, десь він, не бачу його, мабуть.
Оце крайній, це завезений. Бачите, які роги здорові?
Ну, це дорослий олень, це привезений був з Австрії, це Франц. Я думаю, що всі, хто приїжджає сюди, має з ним фото. Тому що він такий приходить, фотографується, з ним його там діти чухають, дають йому яблука. А он румунин то підняв голову, 12 років.
Тоже який красавець.
Дорослий, да. Але ці олені так само через 3-4 роки будуть такі самі, як і ті. Але їх вже в нас тут не буде, вони поїдуть по Україні. Я думаю, що на осінь вже будуть у нас буде можливість людей, бажаючих робити прогулянки кінні. Тобто люди приїжджають, сідаємо на коней верхи, є людина, яка веде колону, так скажемо. Зараз плануємо зробити маршрут по лісу, щоб був. Тобто хочеш, можеш тут проїхати, хочеш, можеш по лісу, буде маршрут також. Авіацію тренуємо. Ну, зараз політають, сядуть тут біля нас. Ні, видавлює їх поток, не дасть їм. Вони зараз виберуть правильно, дивіться, вони зараз вибирають правильно поток повітря. Їм треба правильно о, оп, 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 цей сюди. О, цей зрозумів, дивіться. Оп. Щас, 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 вони збоку будуть заходити сюди. Дивись. Дивіться, опа. Оп. Є.
Всі на місці, да?
Зараз один промазав, збили його, зараз він зайде.
Під Києвом живе товариш Дмитро Пастернак. Піднялася вода, він спостерігав за однією парою лебедів, у нього там близько біля заплави Дніпровської. І він каже, спостерігав гніздо лебеді, пара лебедів. Зробили гніздо. Він каже, бачу, піднімається вода. Піднімається вода і гніздо затоплює. Він сів на лодку, поплив, лебеді вже туди уплили дорослі. Допливає шестеро яєць. Він забрав ці шестеро яєць, поки плив, шукав по телефону, дзвонив, де у кого є інкубатор. Знайшов інкубатор. Поклали ці яйця і вилупилося шестеро лебедят. Він їхав до нас в гості, каже, везу подарунок, але каже, не лайсь на мене. Привозить шестеро лебедят.
Малюсенький.
Да, отаких маленьких шестеро лебедят. Вони у нас тут жили, але тут було все залито водою повністю, вони плавали куди хотіли. Але в їх немає інстинкту самозбереження, тому що нема матері.
Що вони іскусственно вирощені.
Так. І вони поплили, а там лисиця трьох штук от з'їла. А трьох ми забрали, от вони зараз, вони зрозуміли, що їх там їдять.
<laughs> Вже нікуди не пливуть.
І вони тепер, да, і вони тепер тут у цій лагунці в себе плавають. Вони навіть не знають, що вони через 3 місяці будуть в небі літати. От вони плавають тут, да? Представ, вони виростуть і полетять.
Хочу подякувати нашим Збройним силам, які захищають наші кордони, нашу Україну. Ми допомагаємо дуже Збройним силам. У нас 33-40% бюджету йде на допомогу Збройним силам. Всі працюємо на перемогу, але разом з тим і розвиваємо нашу громаду. Тому що громада – це розвиття громади, це наше майбутнє, нашої України. Буде перемога, тільки наша перемога.
Музей, виставка під відкритим небом ретро-техніки, ігрові локації для дітей, футбольне поле зі штучним покриттям, кольоровий пішохідний фонтан, крита зона для відпочинку, оленяча ферма – все це в Козацькому завдячуючи ініціативному, цілеспрямованому, дбайливому господарю, небайдужому до розвитку села, справжньому керівнику ТОВ АФ «Козацька» Віктору Галі. Життя дуже коротке, щоб його марнувати на те, що ти не любиш. Віктор Григорович закоханий в рідну землю, в своє рідне село. Він робить кожного дня своє село красивішим для односельців і гостей. Завітайте до Козацького і на власні очі переконайтесь в цьому. Конотопщина туристична.